Ні, ну я все понімаю. А я, а у мене що, не робота?
Ось от дивися, які квітки.
Ну, твої садки, диви, які хороші висадки. Кому треба.
А головне, що у ящику лежали, нічого. А у сітки поросли.
А то, що ящик на висоті був, а сітки лежали на полу і влаги було більше.
Да. А це не. А, ти бачиш, все вона знає.
Ну, а що? Де цей ось помо...
Ось,
помощник прийшов?
ось, о- ось о твої любимі бурячки, ти любиш їх?
Ні, то твої любимі, я люблю ось отакі. Ось такі манюнечки. Це мої бурячки. Хотіли, хотіли весни. Ти бачив, стільки на городі он нарцисиків розцвіло?
Я бачу, вже розцвіли.
Ох, які красиві.
Красиво, вони ж там завжди рано і, і, кр- і гарно цвітуть.
А вчора вроді було, не було видно, ось, о, дивіться, вже бачите, а вже <laughs> все порозквітало.
А, ну я ж тобі казав, що сьогодні зацвітуть.
Ну,
Ну я не думав, що тюльпан зацвіте сьогодні. А тюльпашка розцвівся, да?
да, розцвівся, ну вже закрився, вже вечір. Вже закрився.
Зараз будемо перебирати. Вон картопельку витягнув.
Ось у Валера витягнув, це наша на посадку, да?
Да, оце ж треба бачити. Гар- гарний сорт.
Це гранада.
<laughs> Да, да, вкусно. Ну, е, оце одна із неї болезнь, багато такої картоплі поросної, дуже багато.
Ось о, поросної. Да.
Ну, один рік, виходить, менше, другий рік. Позапро... мин- Позаминулий, позапрошлий, да? Ми...
Позапрошлий.
Дуже багато було. По минулому році менше.
Ну, оце, оце вода в неї така, родюча, вона все, і готовить її, вона така м'якусь, ну, це біля мене, да.
Ну, це ще більш-менш, да.
Ну, от що одне єдинственне, що у неї ось поросної дуже багато, дуже.
Оце, оце таке. Бо дуже багато. Ну, в минулому році було менше.
Оце ми усе відбираємо.
Оце треба зараз, оце садити її безполезно.
Ось. Так, ми.
Оце ще, бачиш, отут отакі.
Чого ми її усі... Ні, це ж хороша.
Я говорю, оце хороша, говорю, да.
Да. Чому ми її завжди багато, ну як, не багато, наприклад, якщо треба нам два-три відра посадити, то оставляємо трошки більше, тому що на весну треба її перебирати і, і, да, і ось.
Отаку от кидати. Ну, на їду. Та я переберу оце, це так.
Ось. Та я людям просто покажу.
Ага.
Бо, може, там хто не вірить нам, що е, цей дуже багато поросної ось.
Отаке. Ну, це я тут, тут в основному в цьому, цьому ящику було, це я перебирав трошки, сюди кидав цю.
Mm.
Ну, це, оце така нормальна.
Ото кому ми її отсилали картошку, хто просив у нас.
Тому я отож я вибирав.
Ми ж вибирали е, до, а, да, пророщу і говорили, що дуже багато, оце що вада в неї одна така, що дуже багато поросної.
Пророщу. Та
Людям говорили, що, щоб перебирали. О.
славянка, славянка лежить капітально.
І ось теж. Бачите, вроді, вроді оце вона і бубочками проросла, але тут ось волосинки дуже тоненькі, вони негодні.
Подивись, сама то не годиться.
Все треба буде перебирати, викидати. І садити тільки хорошу. Є і гнила, все.
Ну, не без цього, воно в п'ятнах.
Не без цього, звісно.
Головне, що в п'ятна як були осінню, так вони і осталися. Не були. Не дуже калашматі її, Олю, щоб я
Да. Та ні, не трогаю я ось тільки зверху. Покажу,
не пообламав, щоб я бачив.
покажу дівчаткам, може ж хтось. Ось хороші вічечка, бачите, оце піде на посадочку. І ця ось піде теж на посадочку. Гарні такі росточечки. Ну, коротше.
Ось що, дивися, я дібрав.
А, це ти вони. А я думаю, що вони віддільно лежать.
То вони упали у моркву дві картоплини.
А, гарнюнькі отакі. Так що от отак сезон у нас начався. Фух, і, і морковка непогано перезимувала, і бурячок. Зараз я вам воно іще піду покажу морковочку. А бурячок ось, який красавець. Еч, які висадки, дивіться, добротні такі. Я щось у тому році собиралась посадити висадки, Валера мені казав, що й місто оставив, просила, щоб рядочок оставив. Та так і не садила, не хочу з ним бавитися, піти купити.
Це на дачі біля ставка, там хороші.
О, да, от, а тут ось красота, красота.
Квіти.
Не, не говори.
А Оля любить отакий горох.
Отакий оце я буряк люблю, ось, бачите, який, отакий. Так, піду ще сам ще покажу. Це наші персики, я вам не показувала, ну там уже розвиваються. Ми з Валерою ніяк їх не викопаємо, руки до них не дійдуть, щоб їх <clears throat> викопати, пересадити десь. А де, не знаю. Отак морква наша сохранилася. Ось цю Валера пообрізав. <coughs> О, а ця підсохне і пошурує назад у погріб. Отак. Отак цілий день товчемося, товчемося. З Валерою ні ззаду, ні спереду нема, да, Валер?
Ну да. <laughs>
<laughs> Щось робимо таке. Хто зна що.
Ну ти мене сьогодні затормозила, бо ти винувата.
Да, я сьогодні на вареники Валері наварила сонних.
Я, я наївся, та- а вони такі сонні попалися. Що ти туди намішала, навірно?
<laughs> Капуста, картошка.
Сонна чересчур.
<laughs> Ну, нічого, поспать теж треба. Да? Отдихнуть.
І виру, і виберу, думаю, та може ж, е, минут сорок до часу, до години по цей відпочину. А воно дві години, бачу, лежу і встати не можу.
А все одно ж, по-моєму, получилося. Правильно, по-моєму, я ж сказала: "Валера, обідаємо, лягаємо, трошки віддихнемо".
Ну да. Ну так.
Ні, я не буду віддихати, нема коли.
Ні, я сказав, то трошки віддихнув. Я не надо, я сказав трошки, но трошки не вийшло.
М. А я й Валері говорю, треба себе приучати.
А ти, а ти, ну, мабуть, точно підсипала мені сонного, сонної капусти.
<laughs> Ти ж хотів, я старалась. Тож Валері кажу, що Валера, треба отак в обід на час обов'язково лягати. Даже якщо і не спатимеш, е, а просто ліг і все. І хай тіло віддихне, ручки, ножки пооддихають. А він мені кричить, він думає, що якщо що- що він молодой, що він молодой у нас. М.
Ні, вже не молодой.
І добавиться йому енергії. Чорта два вже добавиться, не добавляється, а убавляється все.
І бистро, швидко.
Та не, не те слово, я сьогодні ото лягла та й думаю, господи, уже розуміємо своїх батьків. Як мама казала, ой, я б оце і руками, і ногами, і очами, я б усе робила. А поки дотюпає з одного місця до другого, дивлюся, вже сидить там на пеньочку, а там на стільчику, ніяк не, не може дотюпати. <laughs> Вже й ми такі стаємо.
Так, оце приймай свої бурячки. Оце.
Наш урожайчик. Там урожайчик, тут урожайчик.
Ну, це ще старий. Якби ще новий, ще може.
Ой, та ось вже почне садить, буде тобі новить.
Так, пішов я тепер по окуляри.
Іди. Ну що, взяв свої окуляри?
Угу. Угу.
Молодець, іди далі. А воно один принц мій розсвів, а я його і не зняла. Красавець, щас я його зніму. І вам покажу, сама полюбуюся. Боже, сапать уже треба, мама рідна. Мокриця красуня, дивіться, яка зелена. Бачите? А я ось о принц який красавець. М? Правда, красунчик? Красунчик. Щось мої гіацинти попереводилися уже, всі щось сині поставали. То вже ж були і білі, і розові, і сиренєві, і голубенькі. А попереводилися, повиводилися. О.
Одні сині поставали. Це ж вже треба якось м- посадковий матеріал поміняти. Треба якось чи виписати, чи закупити, не знаю. Охо-хо-хо-хо. Отак. Ось піон древовидний, дивіться, який. Даже вже бубочки ось є. Дивіться, які. Ох і бистро. Два дня назад знімала, вроді не було, чи три дня. А сьогодні вже є. Щось я його й не скубла, треба було обскубти. Кузя десь у гульки вдарився. <clears throat> Яшка тут, біля нас. Валера, там уже у піона отакі бубочки, отакі вже пуп'янки, у древовидного, да.
Скоро цвісти буде.
Ага. О, бачите, як унімательно перебирає Валера картопельку. Готовиться вже до сезону.
Ну, це хоч і трошки цей, ну, піде на посадку.
Отак. Надо буде ще пару відер підкупити, поміняти сорт, якщо буде продаватися на базарі. Да? Ну, такі у нас діла. Отакою роботою ми займаємося. А хто оце мій шаш... шашличну мою цю
То вчора гілка. Гілкою.
поламав мені мою печку шашличну? Не можна. Отак. Нехай стоїть. Забецаємо шашличків. Купимо м'яска і нажарим з Валерою. Я нажарю і Валеру пригощу.
Да.
Хорошо?
Да.
<laughs> Ну що, мої хороші, всім дякуємо за те, що ви були з нами. Дякуємо вам за підтримку, за спілкування, за те, що відео дивитеся. Запрошуємо вас. Може, хто ще не підписався, підпишіться, будь ласка, підписуйтесь із дзвоником, щоб вам приходили сповіщення про наші нові відео, а також, коли ми виходимо у прямі ефіри.
І, а також, коли ми садимо картоплю.
А, ну то, да.
Заходьте до мене.
<laughs> А прямі ефіри у нас відбуваються по суботах в дев'ятнадцять нуль нуль і кожного ранку в дев'ять часов.
Всім пока-пока.
Всім пока-пока. Дякуємо. Бережіть себе.